Усім привіт! Як і завжди, я дуже рада вітати вас на своєму каналі та дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я приготувала для вас добірку з моїх найулюбленіших парфумерних релізів дві тисячі двадцять третього року. І якщо ви шукаєте новий фантастичний аромат, будь ласка, продовжуйте перегляд цього відео, вас чекає багато цікавого, але не забудьте залишити під ним величезну вподобайку та підписатися на мій канал, а після цього давайте розпочинати. Ну що ж, мені одразу хочеться запитати у вас, який парфум, що ви тестили цього року, вразив вас найбільше. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, а я маю для вас п'ятнадцять неймовірних парфумів і хочу розповісти про Cherry Punk екстракт версії від бренду Room ten fifteen. Саме цей аромат приніс мені найбільше компліментів цього року, і мені подобається ця версія, бо в ній є більше шкіри, хоча аромат сам по собі про черешню. Не типову, не в стилі Lost Cherry, вона більш темна, соковита, дуже спіла, припудрена, нагадує мені навіть аромат черешневої помади, бо тут є і мімоза, і фіалка, вони додають пудри, але вона дуже гарно збалансована більш пряними нотами шафрану та січуанського перцю, і в базі в нас є шкіра. Вона трішки анімалістична, але не занадто, і мені подобається, що начебто сік цієї спілої черешні звучить протягом усього часу, коли носиш цей аромат, і він дуже приваблює. Точно унісекс, в мене є знижка на цей аромат, там є дві версії, Eau de Parfum, який менш шкіряний, тому якщо ви не дуже полюбляєте шкіряні елементи в парфумерії, я думаю, вам сподобається саме ця версія, але якщо ви любите щось більш темне, то цей аромат, особливо якщо ви йдете на вулицю, дуже гарно шлейфить і точно зверне на себе увагу. Ну а наступний парфум неймовірно стійкий та дзвінкий під назвою Purple Powder від бренду Gallagher, і в них дуже потужні аромати. Це і не виключення. Взагалі для мене він дуже зимовий, бо тут є такі м, соковиті, але більш м, холодні цитрусові ноти мандарину, апельсину, вони за лимоном дуже нагадують мені новорічні свята, коли вже після святкового столу рука тягнеться до мандаринки, і вони тут дуже соковиті на старті, але вони стають більш солодкими і пряними, це додає ще більш святкового настрою, бо тут є ця кориця, я завжди асоціюю її аромат з чимось таким зимовим, святковим, можливо, коктейлі, можливо, випічка, пачулі, древесина, ірис. Все це додає більш гармонійного і витонченого звучання, хоча аромат дуже сильний, тому з ним точно можна виділитися. І саме це я і роблю, хоча не варто наносити його занадто багато, бо він стає начебто липкий, тому мені подобається носити його з іншими ароматами, такими як, наприклад, новинка Tonka Peach від бренду Pearlescent Parfums. Це дочірня компанія Gallagher, і це дуже фруктовий, дуже, знаєте, такий фліртовий аромат, в якому, а вже ж, є ця грайлива нота персика, і вона тут спіла, але водночас припудрена, і звучить не начебто персиковий коктейль або навіть шампанське, таке з бульбашками, дуже грайливе, не занадто алкогольне, але все одно ось є це відчуття якогось коктейлю, напою. І тут є неймовірні гурманські елементи, які додають більш солодкого звучання фруктам. І, а вже ж, наші пачулі і тонка, вони створюють більш гурманську, але також дуже нішову а, звучання, нішову атмосферу в базі. Тому він досить контрастний і в поєднанні, як я вже сказала, з більш зимовим, цитрусовим таким коричним ароматом Purple Powder, вони неймовірні. Тому, можливо, якщо ви в Америці, то вам буде, напевно, легше затестити ці аромати, і я вам дуже раджу це зробити. Але якщо ми вже говоримо про такі приємні фруктові аромати, Psycho Delicious від бренду Coreterno з Італії мене просто не вразив, а закохав себе з першого ж затесту, бо тут в нас є неймовірні, такі взривні і суперсоковиті, потужні, реалістичні фруктові ноти. Навіть, я б сказала, більш ягодні, бо і малина, і лічі, вони досить екзотичні, водночас приємні, лагідні. Манго більш спіле, соковите, і я обожнюю чорну смородину в ароматах, вона завжди додає якихось більш яскравих відчуттів. І тут в нас є ще й пряні елементи, багато троянди, взагалі рожевих квітів. Для мене це не начебто неймовірний трояндовий букет з півоніями, які мають не просто флоральний аромат, а й ці грайливі ягодні нотки. В базі це все запудрюється, більш ванілі, більш мускуси, хоча я не можу назвати його чистим, є відчуття, що він трішки заспокоюється, і мені подобається ця зміна. Трішечки нагадує Деліну, але він не такий різкий, цим він мені дуже сподобався, бо він дуже звертає на себе увагу в перший момент, а потім носиться більш ам, якось к ближче до шкіри, і цим він чуттєвий, але водночас грайливий. Сподобався мені неймовірно. Я взагалі люблю фруктові аромати, особливо влітку. Взимку мені подобаються більш пудрові, шлейфові аромати, ну, наприклад, такий, як новинка від Byredo Animalique. І слухайте, це моя любов, взагалі парфумерне я у флаконі. Я коли його затестила, я не очікувала, що він мені аж настільки сподобається. Увесь день носила, просто Захоплювалася шлейфом, потім е, носила ще з пробника і вже купила повноцінний флакон, бо я не могла взагалі е, перестати про нього думати. Аромат на старті має бергамот та лимон. Вони не відчутні, бо він більш про пудрову фіалку та мімозу, які також були в ароматі Cherry Punk, але вони зовсім різні, бо тут у нас не шкіра, а замша в базі в поєднанні з тютюном та амброю. Вона створює не зовсім анімалістичний ефект, але є тут щось таке дуже текстильне, дуже текстурне, м'яке. І я не можу сказати, що це занадто сексуальний аромат, але він дуже гарно сидить на шкірі, шлейфить і навіть стає більш чистим в базі або протягом того, як він змінюється. Тому він для мене неймовірно носибельний. Я можу з ним бути і в повсякденні, і на більш якісь цікаві виходи, івенти. Він супер комфортний і дуже мені подобається. Я вам раджу його затестити, якщо бачили в магазині або чекаєте, він того вартий. Я б навіть сказала, можна придбати всліпу, якщо вам подобаються ноти, або такий аромат, як Guidance від Amouage, бо вони мені схожі. Ну а наступний аромат – це взагалі один з моїх найбільш носибельних парфумів цього року Cycle нуль нуль два, лімітирована новинка від бренду Maison Violet. І взагалі в мене на початку були дуже двоякі емоції щодо цього аромату, бо він стриманий, холодний, пряний. На старті в нас такі цитрусові ноти, як гіркий мандарин та апельсин, бергамот, лимон, і вони досить холодні, прям відчувається ця цитрусова кожура, і потім він перетворюється на шалену пряну бомбу. Особливо чорний перець тут дуже відчувається, що в поєднанні з куміном та перцем чилі, це начебто ви стоїте на кухні, щось готуєте, але в базі там є і димка, і деревина, і мені цей аромат неймовірно подобається тим, що, по-перше, він звучить дуже дорого, начебто справжній супердорогий нішовий парфум. По-друге, він змінюється дуже активно протягом дня, і це також цікаво. А по-третє, він дуже подобається людям. Я носила його на різні заходи, і усі мене про нього питали. Кожному він звучить по-різному, і це, я думаю, досить зрозуміло, бо там багато різних елементів, але він настільки високої якості, що я усім його раджу, особливо коли більш холодно, він зігріває, але все одно він не занадто пряний, і цим він мені подобається дуже сильно, бо на початку це не начебто тигр, і ви трішечки можете злякатися, але потім він буде таким м'яким та приємним кошенятком. Дуже його вам раджу, я закохана в цей аромат, в мене є знижка, вони усі будуть в описі до цього відео. Передивіться, будь ласка, корисну інформацію і рухаємося далі до Baccarat Rose від бренду Fantasy Community Perfumes. Це взагалі було бренд відкриття року для мене, але я вам хочу розповісти саме про цей аромат, бо мені дуже подобається його дизайн. І аромат мене Насправді здивував, бо він точно нагадує Бакара Руж, яку я не дуже люблю, бо вона занадто і пряна, і солодка, і медицинська для мене. І вони схожі. Тут також є і шафран, і жасмін, і ось ці е, нюанси мха, але він більш носибельний, він легкий. А, якийсь тут є нюанс цієї медицинської нотки, яка в поєднанні із мигдалем, із, можливо, трояндою, додавання троянди, це все якось покращило і більш зробило цей такий куткуватий аромат, можна взагалі так сказати. В нього дуже різк, різкий е, запах, зробила його лагіднішим, і він такий, знаєте, відсторонений, і з ним класно більш формальну обстановку, тому я його носила і змішувала з іншими ароматами і цього бренда, і, і іншими. Бо Бакара усім подобається, але з додаванням троянди це було якесь нове звучання для мене, тому напишіть мені, будь ласка, чи ви знайомі взагалі з Бакарою, чи вона у вас є, можливо, є якісь альтернативи цьому аромату, бо цей набагато доступніший. В мене є взагалі огляд на усю колекцію цього бренду. Вони нещодавно випустили нову колекцію. Будь ласка, напишіть, якщо вас цікавить мій огляд на неї. І затестьте їх аромати, бо в Україні є представництво цього бренду, вони бюджетні і дуже круті. Можу вам порадити з легкістю. Але зовсім не легкий аромат новинка від M. Micallef в потрясному флаконі. Це Oud Provocant, і в нього дуже доречна назва, бо це насправді аромат про неймовірно провокативну ноту уду. Якщо ви її полюбляєте і хочете дуже багато, дуже такою, знаєте, відверту, так, провокаційно, то тоді вам сюди, якщо ви з удом на ви, і це дуже специфічна нота для вас, то парфум точно вам не зайде, але мені дуже подобається його флакон, мені подобається такий відвертий, я б точно сказала, брудний, текстурний уд, маслянистий, важкий, приголомшливий і дорослий. Тому я його хочу виділити, бо шлейф нереальний і, можливо, комусь цікавий такий неймовірно потужний по-справжньому удовий аромат. Але якщо ви полюбляєте компліментарні аромати і хочете чогось легкого, можливо, на побачення або взагалі на повсякдення, мені дуже зайшла новинка від Каялі цього року Yum Pistachio Gelato в такому крутому флаконі пастельного зеленого кольору. Взагалі багато вони випустили ароматів цього року, я не усі ще затестила, але це точно аромат про солодощі. І мені подобається, що він більш такий зелененький і свіжий на старті. Це неочікувано для гурманського аромату, і саме такі солодкі парфуми будуть звертати на себе увагу. Якщо вони дуже гарно виконані, то принесуть вам компліменти. І тут багато солодких нот, а вже ж і фісташкове морозиво, але також маршмеллоу, взбиті вершки, лукум, різні фруктові та флоральні ноти. Але я вам хочу сказати, він дуже Позитивний аромат щастя, і мені подобалося носити його, коли було більш а, тепло, бо він а, має свіже звучання, хоча він про солодощі. І цим він мені теж дуже сподобався, бо є небагато таких а, гурманських, можна навіть сказати, майже їстівних ароматів, які би були носибельні, приємні і свіжі. До речі, про свіжі аромати на теплу погоду Love at First Sight від бренду Une Nuit Nomade. Боже, як він мені подобався, особливо протягом весни. Це аромат першого бузка, який квітне на мій день народження. Тут також він в поєднанні з маракуєю, вона не дуже відчувається. Це просто дуже, я б сказала, молодий <laughs> аромат весни. Перші зелені гілочки, листячко, квіти, а вже ж ця фіалка, вона дуже сучасна, не про початку двохтисячних, коли ця нота була більш популярна, ніж зараз. І мені подобається в базі, він стає таким чистим, начебто ваша шкіра, але краще, можливо, це через амброксан або якісь мускусні нюанси, я не знаю, але він гарно носиться, особливо коли ще не дуже спекотно на вулиці, а ось навесні це просто супер парфум. Дуже вам усім його раджу, якщо любите флоральні парфуми, більш абстрактні, він неймовірно крутий. Ще один крутий аромат, але дуже потужний, дуже дорослий такий, знаєте, аромат статусний, це Vanilla Odyssey від Electimuss. Божечки, це просто шедевр від Cecile Zarokian, який мені а, випав шанс <laughs> затестити ще, а, коли я була на парфумерній виставці Esxence, а потім ще була Pitti Fragranze. Боже, стільки парфумів я цього року тестила, тому це найкраще з найкращих. І я не могла про нього забути, я завжди чекала на реліз цього по-справжньому дорогого аромату, дуже комплексного, багато нюансів, і пудрові, і пряні, а вже ж ця ваніль, яка взагалі не типово ванільна, це, напевно, навіть антиванільний аромат, який мені нагадує рожеву гумку до жування. Не знаю, дуже дивне, дивна асоціація, але він такий, ну, шикарний, шлейф від нього, ну просто хочеться його з'їсти. Хоча він не їстівний, він дуже-дуже гарно збалансований, гармонійний, але це аромат статусний, це аромат для тих, хто має а, якийсь статус в суспільстві. Я думаю, їм варто користуватися таким парфумом. Ну ось наступне, я думаю, зайде багатьом, і я би дуже хотіла взагалі, щоб люди так пахли, як новинка від Perris Monte Carlo, який називається Shining Moon в такій дуже гарній бутилочці, бо це сучасний аромат про древесину, про мускус і такі легкі, Дуже абстрактні флоральні ноти, як магнолія, є ще інші нюанси, але він звучить просто і з ним дуже комфортно в повсякденні, можна нанести, коли ви вдома, коли я кудись йду, а, мій бойфренд його носить. Він такий компліментарний, бо об'ємний, шлейф в нього крутий. І знаєте, коли не хочеться якийсь активний аромат з дуже домінантним запахом, то цей а, завжди гарно звучить і взимку, і влітку він дуже крутий, і на роботу, і, як я вже сказала, по магазинам піти супер крутий парфум, щось більш, я б сказала, таке, знаєте, екстравагантне, це, а вже ж, від Теренці. І їх новинка Rivea – це парфум, який досить специфічний, не знаю, чи всім зайде, бо в них дуже багато ароматів. Я не думаю, що цей стане якимось бестселером, бо він про пачулі, пачулі досить брудні, трішечки трояндові, тут ще багато є кипарису та сандалу, тому він такий цікавий з елементом алкоголю через а, листя даванни. Аромат а, цікавий кудись піти і вразити людей, бо таке почуєш не часто. І цей аромат буде звертати на себе увагу, вас будуть питати, що це за парфум, бо, як і усі аромати Теренці, він дуже а, стійкий, він гарно шлейфить. Але я думаю, ну, мені він дуже сподобався, бо це не типовий парфум для них, це не щось фруктове, не щось солодке, не занадто удове. Мені він сподобався, але він досить такий нестандартний, тому його навіть важко описати, цікаво слухати, особливо коли його носиш. Ну, а парфум, який, я думаю, сподобається усім, я взагалі досі раджу вам затестити цю ванільну колекцію від Zara, якщо у вас є така можливість, обов'язково, навіть всліпу, бо вона дуже крута, натхнена, мені здається, популярними нішовими ароматами. Цей мені нагадує деякі парфуми, такі як By the Fireplace або від Kayali Ваніль, більш, знаєте, така древесна в стилі Lune Feline від Atelier des Ors. Взагалі тут є навіть якийсь такий темний, я не можу сказати брудний аспект, але ось тут є нота чорнил в поєднанні з цукром, і ось ця ваніль в бобах тонка, вона для мене начебто така глазурь, але глазурь більш брудна. Досить дивне описання, я знаю, але я прям його ношу на верхній одяг, коли кудись виходжу, такий шлейф, ну просто божевілля. Але взагалі уся колекція крута. Я просто вирішила виділити саме цей аромат з неї. Ну а наступний, останній парфум на сьогодні – це Byzantine Amber від бренду Francesca Bianchi. Взагалі в неї дуже круті аромати, вони для любителів, знаєте, таких дуже потужних парфумів, які би шлейфили увесь день, трималися декілька днів. І взагалі її парфумерний почерк більш про, я б сказала, такі вінтажні, анімалістичні парфуми, пудрові. І коли я затестила цю амбру, вона, хоча це і амбра, а амбра, ви знаєте, вона більш орієнтальна, з ванільними аспектами.
Вона мені нагадала такий димний чорнослив, який я обожнюю, особливо його аромат, це щось начебто копчене. Не можу сказати, що тільки бальзамічний, для мене тут навіть є щось чайне, щось а, дуже світле, але аромат, ви можете подивитися на його колір, насправді потужний. Тут є і лабданум, і такі, знаєте, а вже ж амброві нотки, але і трішечки анімаліки, тому він супер сексі, шлейфить нереально круто, і це не банальний амбровий аромат, тут немає ванілі, тут є щось, як я вже сказала, може навіть більш чайне, не зелене, в жодному разі не якесь трав'яне, але мені дуже подобається це відчуття чорносливу в поєднанні з... Ах, я навіть не знаю, як його описати, але як його приємно носити, він зігріває протягом дня, він шлейфить, і він дуже гарно звучить, коли холодно і темно. Взагалі, бо, знаєте, в нього є така потужність неймовірна. І я думаю, він багатьом може сподобатися, особливо, якщо ви полюбляєте аромат з ексклюзивної колекції Chanel під назвою Le Lion, тоді він вам точно зайде, бо лабданум в них дуже-дуже яскрава нота. Ну і на цьому моя добірка з найулюбленіших парфумерних релізів дві тисячі двадцять третього року підійшла кінця. Будь ласка, пишіть у коментарях, якщо у вас залишилися будь-які питання, бо зворотній зв'язок з вами мені дуже допомагає, особливо в просуванні моїх відео. І якщо вам це сподобалося і було корисним, то, будь ласка, залиште під ним величезну вподобайку. Не забудьте підписатися на мій канал для його розвитку, слідкуйте за мною в соціальних мережах, уся корисна інформація буде в описі до цього відео. А вам я бажаю гарних свят, залишайтеся позитивні, де б ви не були, та слава Україні! Па-па!